Проте тут можна ще купити бізнес. Що це за бізнес? Дерево? Бізнес дерево. Ні, бізнес дерево я купувати не буду. Стій, кур'єр! Кур'єр! Відділення банку. Угу. Або я в натурі в приват зайшов. У мене в селі такий самий. А яке тут саме дороге? 400 штук. Ух йо. Ох йо! Йо, легенди! Всім привіт! І сьогодні ми продовжуємо наше виживання. Перша серія вийшла на основному каналі Саня Майнкрафт, а тут я записав продовження. Ну як записав? Записую. От, зупинились ми на тому, що в мене є жорсткий калаш. Отакий от. З нього можна тупо реально валити. Я ще поки ні по ком не стріляв, але обов'язково буду. От, і що ж хочеться зробити? По-перше, я не туди йду, мені треба йти до моєї тачки. У мене її забрали. Ну, точніше, не забрали. Вона в мене зникла через те, що я перезаходив, а потім я з'явився не там, де потрібно, і, коротше, вона лишилась там далеко. От, але діло не в тому. Діло в тому, що сьогодні нам треба купити бізнес. Нам треба купити потужний бізнес для того, щоб всі люди, хто заходили, купували в мене зброю, а я з цього отримував бабло. Як я розумію, це зробити не складно, проте є певні проблеми. Проблеми заключаються в тому, що мені, по-перше, треба добігти до моєї автівки, а потім уже думати, що потрібно робити. Тому що, ну, мені би стати бандитом якимось, бандюком потужним. А то бігати просто пішки і носити з собою ствол, це не прикольно. Треба стволом користуватись, шарите? Тому, братва, я хочу вам розказати, що завантажити цю гру ви можете як з телефона, так і з комп'ютера. Це все робиться дуже легко по посиланні в описі і можете тупо валити зі мною. Воно диви, чувак тупо глово розвозе. Обалдеть. Але щоб вам цікавіше гралося, я підготував для вас промокод. Ввести його можна дуже легко. Ви відкриваєте чат, пишете /mm. Окей, у вас відкривається меню персонажа. І тут використати промокод. Бемк, ввести промокод і вводите промокод sanyacow. І все. І вам дається 200 тисяч гривень, які ви можете потратити як і на хату, так і на автівку, можливо, на ще щось. В принципі, ну, їх вистачить на багато на що. Але щоб їх отримати, треба буде відіграти 8 годин. В принципі, це не так багато. В цілому 8 годин. Це там буквально за тиждень. З легкістю можна. Якщо ви граєте більше, ніж година в день, то це... Вообще, по приколу, це можна навіть за день нафармити. Так що це не супер складно. А ми тим часом уже майже добігли до мого будинку. Це супер класно, проте тут можна ще купити бізнес. Що це за бізнес? Дерево? Бізнес дерево. Ні, бізнес дерево я купувати не буду. Я не хочу торгувати деревами, я хочу торгувати зброєю. Я хочу бути реально потужним в зброї. І мені треба знайти бізнес, який знаходиться біля цього автосалону. Тому що до цього автосалону буде приїжджати дуже багато людей, тому що він економ класу. Тут самі дешеві тачки. І, значить, якщо близько стояти, то можна щось знайти. О, сюди. Ось мій джипик. В общем-то, що потрібно зробити? Потрібно нам зараз проїхатись трішечки і подивитися, що ми можемо купити. Бо оцей автосалон, він чийсь уже, а мені треба подивитися, що тут ще є. Тут ще є заправка через дорогу, можливо, вона продається. Оце було б супер. Так, вона продається. 4 мільйони, братва. Автозаправна станція, ціна бізнесу 2 мільйона 673 тисячі. А, так почекай. Як я поняв, тут можна купити як і магазин біля заправки, так і саму заправку. Правильно? Ну, я може помиляюсь. Бізнес знаходиться на продажі. Щоб купити бізнес, мені треба прописати buy biz. Купити бізнес.
У вас недостатньо коштів на банківському рахунку. Обалдеть! Ні, кенти, так діла не буде. Мені треба навігатор, значить. Мені треба найближчий банкомат обрати. Мені треба загнати гроші в банк, щоб я міг купити їх, ну, з карточки, бо я, походу, налічку всю з собою вожу. У мене тут налічки небагато, але й немало, в принципі. Так, почекай, треба розібратися, куди саме поїхати треба. А, тут байдуже, куди їхати. Тоді ладно, пошурували. Якщо ми зараз з легкістю візьмемо, купимо собі бізнес, це просто буде рознос. Прикинь, заправку можна купити. Ну, або ось тут ось пушку можна взяти. Скільки вона коштує? А, бізнес знаходиться в продажу. 3 мільйона, 4, 3, можливо. Короче, походу, Саня купа сьогодні не один бізнес. У Сані є бабла багато. І він був би дуже радий купити кілька бізнесів. О, давай йому бабла дамо. Стій, кур'єр! Кур'єр! Ну, приснилось, приснилось. Кур'єр, ну, не захотів до нас їхати. Ми ще комусь грошей дамо, по-любому. Ось ще якийсь бізнес знаходиться, але я взагалі їхав сюди для того, щоб приїхати до банкомата. Тому ми виключаємо це все, глушимо мотор і виходимо звідси. Давай, let's go. Мені треба що? Мені треба з легкістю зараз закинути бабки на баланс. Такс, ми прийшли в банк, відділення банку. Угу. Або я в натурі в приват зайшов. У мене в селі такий самий. Так, зняти готівку, баланс, домашній рахунок, поповнити рахунок телефону, поповнити рахунок бізнесу. Почекай, баланс. На вашому рахунку 0 гривень. Оце проблема. Зняти готівку. Так, ну зняти готівку ні. Домашній рахунок. У вас немає будинку. Так я ж купив квартиру! Чи може в мене нема будинку, а квартира вона, ну, не так рахується. Може, да? Скоріш за все, саме так. Поповнити рахунок бізнесу. Але я й не бізнесмен. Як стати бізнесменом? Питання лишається відкрите максимально, проте я можу поповнити рахунок телефону. Давай поповнимо на 100 гривень. Ну ладно, на 200 вже. Промахнувся так промахнувся. Так, Київстар у мене є, окей. Банківські послуги. О, оце нам надо. Нам надо слеш банк. А ну. О, перекласти на рахунок бізнесу, домашній рахунок, забрати кошти за будинок. Управління рахунками, мої рахунки, основний рахунок, історія операцій, зняття з банківського рахунку, покласти на рахунок. О, оце мені надо. І ми сюди кладемо 8 мільйонів. Не питайте, де їх взяв. Там, де взяв, уже нема. 8 мільйонів. Оце правильно, да? Так, 3, 3, да, все, 8. Сюди. Візьміть, будь ласка, ваш чек. Дякую. Чек на 8 мільйонів. Ви що, гоните? 8 мільйонів гривень. Та я щас, ти що? Та я щас тут таке натворю. Погнали. Так, а я ж не провірив, у мене точно на балансі гроші є. А де моя машина? Хто вкрав машину? Де моя тачка? Де моя тачка, братва? Автомобілі, відзначити GPS, вміст багажника, документи, відзначити транспорт на GPS. Не поняв, вона пропала. Походу, зараз спавнили тачки, поняв, і капець, вона тупо пропала. Так, хлопці, виникла певна проблема. Просто я не закрив тачку, їх хтось вкрав у мене. В общем, що хочеться зробити? Першим ділом обов'язково треба зараз розібратися, який саме бізнес я хочу купити. Чи хочу я купляти заправку? Це питання риторичне. Я не знаю, наскільки бистро і наскільки часто тут витрачається бак. І з іншої сторони, якщо тут автосалон, то сенс тут Відразу і заправлятись. Якщо ти купуєш машину, в тебе відразу є бензин. Правильно? Правильно. Тому з цієї заправки нема жодного сенсу просто. Вона безтолкова. Але тут ще є якась радіоштука. І давай подивимося, що це таке. Так, фракційний транспорт, організація 1+1. Ну, як 1+1, то мені не сюди. Мені до 1+1 ще далеко. В общем-то, тут є магазин одежі. До речі, треба зараз перевдітись трошки. Надо зараз трошечки перевдітись. Так, що мені треба зробити? Заглушити машину, закрити її, і тепер можна з неї виходити. І тепер в теорії вона нікуди не пропаде. Так, а ми тим часом давай сюди зайдемо, подивимося, що це таке. Назва, нема назви. Ага, це хавка. Хавка, ну я не голодний, мені не треба хавка. Вийти з бізнесу, да. А, це у нас, як я розумію. Ух ти що? Це одежа! Вау! Братва, ні, ну я такий бізнесмен, що мені такого чувака надо. А яке тут саме дороге? 400 штук. Ух йо. Ох йо! О, отаким надо бути, братва. Мільйон коштує цей чувак. Чисто лямчик. Але прикинь, ти араб такий потужний. Блін, я навіть не знаю. <laughs> Вона малим таким бігати. 900 тисяч коштує малий. Ні, ну краще вже арабом. Краще вже арабом бігати. Ось ще чувак, 400 штук такий потужний. Чисто бандит. Ні, коротше, мені треба хтось простенький такий, але потужний. Типу, я можу взяти, знаєте кого я оце думаю? Я оце думаю взяти ось цього чувака. Він такий, знаєте, він такий з таким кептуриком і такий при бабках. Чисто пацан. В червоних таких лабутенах. Оце то, що треба. Так, а тут у нас, як я розумію, зброя, правда? Да, тут у нас зброя. І зброю якраз таки ми, скоріш за все, зараз і купимо. Давайте подивимося. Так, мені треба написати команду buy biz. Ось тако, бемц. Так, ви впевнені, що хочете купити цей бізнес? Чисто бізнес на пушках. Ну, я думаю, що да. Вам потрібно заплатити за оренду бізнес в найближчому відділенні банку. GPS. Власник Саня Буріто, реально. Ти поди на мене, і я власник бізнеса. Оце топчик. Саня Буріто, ми їдемо в банк. Напишіть бізнес, щоб дізнатись можливості. Оце найголовніше. Так, бізнес. Так, баланс підприємства 1600 гривень. Бізнес орендований на 2 дні. В смислі орендований, я його купив. Контроль ні. Для відкриття керування вашим бізнесом натисніть змінити. Номер бізнесу 33, назва нема назви. Зняти гроші з бізнесу, продати, реклама бізнесу. Вартість реклами 10 тисяч гривень. Надсилати рекламу можна раз в 3 хвилини. Рекламний текст вводиться вашими руками. Рекламу люди бачать тільки один раз. Ви дійсно хочете рекламувати свій бізнес? Я думаю, що ви і так знайдете цей бізнес і зможете купити собі пушку. Щоб я став багатим, ну я не знаю, просто багатим. Просто багатим. Але назву чого я не можу змінити, оце. Оце мені не подобається. Зняти гроші з бізнесу. Введіть суму, поки не будемо знімати. Поки все лишаємо на бізнесу. Мені навпаки треба за нього ще заплатити буде зараз. Мені треба в банк. Мені треба в банк, в банк, в банк. Братва, шуруємо в банк. А поки я шурую в банк, друзі, я би хотів вам розказати, що в мене проходить розіграш на нову клавіатуру від Hator. І все, що вам потрібно зробити, це підписатись на мій телеграм-канал і натиснути там все на все на одну кнопку. І клавіатура може стати вашою. Так, ось тобі відділення Монобанку. Глушимо машину.
Виходимо і погнали. Так, любі друзі, мені треба з вами поспілкуватися. Тому я беру, відкриваю чат, пишу /банк, і мені треба з вами поговорити. Мені треба перекласти на рахунок бізнесу. Опа, поповнити від 1 до 7 днів. Натисніть для введення. Давай відразу на 7 днів. Гулять так гуляти. Невірна кількість, бізнес вже оплачено. В смислі? Не поняв прикола. Давай на 4 дні. О, сіки? Скільки мене списало? Чуєш ти, лисий? Пепсі Мемес. Пацани, Владислав Коваль, Владік, в мене є для тебе подарунок. Пішли, покажу. Влад, ти мене чуєш? Пішли. Де Влад? Де Влад? Я хотів йому дати грошей. Влад, ти де? О, Влад, привіт. У мене є для тебе незвичайно класний подарунок. Ти переміг в конкурсі "Найжовтіша людина Всесвіту". Тому зараз тобі прийде бонус. Ти мене чуєш? Скажи мені, Влад. Так, він мене чує. Мені треба спілкування, напевно. Влад, розкажи, будь ласка, якою командою можна тобі дати трошечки лавешечки, відстігнути, як то кажуть, напрацьоване. Котлету, котлету тобі дати, реально велику. Як Владосу дати бабла? Владос, я правда чесно не знаю. Ну він щас напише, він щас скаже як. Я обов'язково дам йому трохи грошей. На ход ноги, як той казав, щоб Влад відчував себе реально комфортно. Ну, Влад щось пише. Потрібно зайти до банку. Погнали тоді в банк, Влад. Так, Владос, як тобі дать бабла? Надо, напевно, ввести команду і якось йому передати. Так, управління рахунками, мої рахунки, основний рахунок. А покласти на банківський рахунок, поповнити мобільний безготівковий переказ. А давай щось він написав. Безготівковий переказ. Окей, зараз ми його нажмемо. Управління рахунками, мої рахунки, основний рахунок, безготівковий переказ. Введіть ID гравця та кількість гривень через пробіл. Окей, 69 ID. І скільки ми йому даємо, братва? У мене є зараз 890 тисяч, і я готовий йому дати чисто 200. Можливо, це робить неправильно, але ж Владосу буде класно. Все, Владос, ти реально крутий чувак. Я тобі дав бабла, і ти потужний кент.
Дякую.
Він каже: дякую. Його було дуже погано чути. Дуже тихенько тебе, Владос, чути, але я поняв, що ти сказав дякую. Ти реально красава. Що хочеться сказати? Купляй пушки в моєму магазині. Ну і промокод sanyacow. 200 тисяч дає, братуха. Все для тебе. Все, кенти. А ми можемо видвигатися. Так, самоката. Давай в нього заберемо його та й поїхали. Все, пошурували. Ми з нього забрали самоката, але ми йому дали 200 тисяч. <laughs> Ха-ха-ха! Надо було заглушити двигун свій. Поняв, от і все, от і easy. І ми пошурували в когось нива. О, кстати, може, нива чувак хоче. Да бач, Саня, Буріто, це мій бізнес. Обалдеть, диви, в натурі моє. Оце тема. Хух, ну що хочеться сказати, братва. Ми стали реально потужними. У нас є свій бізнес, у нас є все. Тому вам лишається все на все зайти до мене, і пізніше ми обов'язково зробимо свою фракцію. А коли ми зробимо свою фракцію, ми зможемо робити набіги на інші фракції, робити набіги на бізнеси, віджимати ці бізнеси, віджимати що завгодно, тачки, квартири, яхти та все що завгодно, братва. І все це ви можете зробити по посиланні в описі, скачавши цю гру. З вами був Саня, і всім пока!